Добрий день, мене звати Оксана. Я хочу дати зворотній зв'язок щодо енергетичної чистки Олександра Жаркова. Щиро вдячна Олександру за цю е, чистку. Протягом е, цих днів я стала почувати себе краще, я стала краще спати, я стала емоційно е, легшою, е, якось настрій зовсім інший був. Я стала більш відкрита до людей, і люди до мене притягнулися, тобто був якийсь такий блок незрозумілий. Я дуже комунікабельна людина, але було якось важко спілкуватися з людьми. Наразі зараз це налагодилось, налагодився сон, сам фізичний стан став краще, легше. Тому я щиро вдячна Олександру, бажаю йому успіху, бажаю багато клієнтів і обов'язково буду до вас звертатись.